Доброго всім ранку. Йду до дітей. В нас ще місяць он який. Іду, треба до внука піти подивитися. Наташа йде на роботу. То буду сьогодні я за ним приглядати. Хворіє наш хлопчик. Мороз, не знаю, скільки градусів, ну великий мороз, то що холодно. Холодно. Снігу у нас накидало. Вчора такий сніг пішов. Ось вже такі купи. Коля також поїхав на Київ на роботу. Треба йти в хату, мороз такий. У нас мороз і сонце. Як кажуть, день чудовий. Така краса, сніжок виблискує на сонечку. Вітру майже немає, такий легенький вітер. Мороз зараз піду подивлюся, скільки. Під навісом показує в нас 9 градусів, але, мабуть, більше, там затишніше на вікні, то, мабуть, більше. Писало 11 градусів. Зараз трішки сонечко пригріє, то я буду отут на заїзді прогорну, сніг трошки почищу. Коля тут в основне пізно геть увечері прочистив тут ось під хатою. Але сніг ішов дуже, ну, вже пізно було. То ввечері трішки попрочищав Коля, а зараз я, нехай сонечко трішки пригріє. Та й буду я займатися трішки фізкультурою. Попрогортаю тут. Наташа то виїхала машиною. Але треба попрогортати. Вийшла на двір, буду зараз працювати. На дворі гарно, сонечко пригріває. Взяла собі ось таку лопату і зараз буду займатися, прогортати сніг, чистити. Займусь трішки Фізкультурою. Вже свою роботу зробила, почистила заїзд. Не весь, не аж сюди, а так, щоб Наташа могла заїхати і машину поставити. Не дуже так усердствувала, як то кажуть. Не так сильно там чистила, ну почистила трошки. Так що буду йти в хату топити. Гарний день сьогодні. Такий на сонечко геть, я вам скажу, і не дуже й холодно. Я справилась на дворі і вже прийшла в хату. Буду топити. В себе розпалила, дров нанесла, дід контролює процес, підкладає дрова, а я прийшла до дітей. Тут уже топлю, розпалила, принесла дров. Наташа на роботі сьогодні до 6 годин, то не буде часу її і світло вимкнуть. У 4 вимкнуть, у пів восьмого вімкнуть, то я вже, думаю, попротоплюю. Хоч і котел працює, але все рівно грубки топимо. Прийшла з внуком, процедури поробила, бо хворий же, пополоскали горло. Там таблетки, які потрібно, дала. Та й сіла трішки відпочити, бо я сьогодні нормально так попрацювала, порозминалася з лопатою, там із снігом, порозминала трішки свої кістки й суглоби, щоб не було застою. Дров понаносила, порозпалювала, там то мусор винесла, ну, коротше, побігала. Та сіла відпочивати, і, знаєте, оце в такі моменти, коли так уже попрацюєш гарно, буває, я згадую, період в своєму житті був такий, що я вже думала, що я буду калікою і буду в інвалідному кріслі. Було це діло десь в 93-му році, перший раз у мене був такий випадок. Заболів у мене суглоб, оцей внизу на нозі, голіностопний, чи як він називається, де гулька ця внизу. Він мене підпух і став боліти, я на ногу стати не можу. Думаю, може, десь там підвернула, стала не так, вивихнула. Але в лікарню зразу не пішла. Давай я самолікуванням займатися. Той порадив капусту прикладати, той лопуха, той мазь якусь. Лікувалась, лікувалася і бачу, що толку не буде. Пішла в лікарню все-таки. Ну, в лікарні поклали мене в стаціонар.
Робили вколи, процедури, масаж, там, електрофорез з якимсь лікарством. І пройшла в мене нога, ну, боліти перестала, але так трішки суглоб був підпухший. Ну, я думаю, воно поступово ж пройде. Ну і 10 років було затишшя таке, було все нормально. Не боліла в мене ж так нога, щоб сказати, що я не могла на неї стати, але все рівно була підпухша. І так періодично воно давало в мене про себе знати, цей суглоб, але терпимо було, нікуди я більше не йшла, але через 10 років знову він став боліти, знову я на ногу стати не можу, напух, такий дуже пухла була нога. Ну, я думаю, піду я зараз швиденько в лікарню, підлікуюся так само, як тоді, і все буде добре. Але не так сталося, як гадалося. Поклали мене так само в лікарню, почали мене лікувати, а так як у мене язва, то оці всі лікарства, вони ж такі, що від кісток, від суглобів, оці всякі такі протизапальні, вони дуже впливають негативно на шлунок. Ну і так ще, як в мене язва, в мене заболів шлунок, і там почали мені міняти це лікування це. І лікували мене так лікували, що в мене вже заболів і другий суглоб на другій нозі, і в ліктях руки, в плечі так само, і коліна. Я вже руку не могла підняти, щоб розчесатися, чи щось на голові зробити, там якусь заколоти, хоча б волосся. Коліна так згиналися, що я з трудом могла сісти на стілець, не кажучи вже там присісти просто. Якщо зігнеться нога, то потім розігнути мені дуже важко, тому що ці м'язи мене так стягувало, в мене там було воно не тільки з суглобами зв'язано, а й з м'язами. І нічого те лікування мені не дало, направляють мене на Київ в обласну лікарню. Поробили мені аналізи, РОЄ високе, ревмофактор позитивний і під питанням ревматоїдний поліартрит у мене діагноз такий. Поклали мене в ревматологічне відділення і почали знову лікування, вже там і крапельниці, не знаю, там також багато було всяких ліків. Лікувалася, лікувалась, бачу, зрушень особо ніяких немає. Яка приїхала, така я й бачу, що поїду додому. Ну, і лікарі, звичайно ж, бачать, що толку ніякого немає. І вже перед випискою пропонують мені вколоти гормональні якісь уколи У суглоби, не знаю, чи в усі, чи там в якісь окремі. Ну, лікар прийшов і каже, що лікарка в мене була, прийшла і каже, що потрібна ваша згода. Якщо ви даєте згоду, то ми, ну, вколимо вам ці ліки гормональні, але треба вам подумати. Ну, намікнула на те, що, ну, є там і якийсь і побічний ефект, мабуть, у цих уколів і все. Зі мною лежали жінки там в лікарні, деякі були вже на гормонах, і якось так, що зі мною лежали в цьому відділенні і в палаті зі мною, хто мав астму, був на гормонах. Стали мені радити, щоб я не давала згоду. Кажуть, попробуй ще, може, десь полікуватися, може, ще десь до якого лікаря. Ну, не спіши, тому що з гормональними, після гормональних тоді вже важко якісь ліки знайти, щоб допомагали. Так що краще підожди, не спіши. Ну, я й відмовилася. Але поки лежала тут, вже мене виписують додому, ну, я, чесно кажучи, була в шоці. Яка, можна сказати, така, як приїхала, таку мене й виписували. Що далі буде, не знаю. Поки я була в лікарні тут, там на території лікарні є кіоски, і там продавали газети, журнали. Ну, хто мого віку, і молодші, і старіші, знають, що були такі кіоски багато, не знаю, зараз також є, але тоді це було дуже поширено. І в тому кіоску я купила таку невеличку газетку, там щось про здоров'я було. Купляла там, читала в лікарні. І я там вичитала, що одна жінка з Дніпра, ну тоді Дніпропетровськ був, написала, як вона лікувала суглоби, також в неї були проблеми, поліартрит. І як вона лікувала, написала там своє лікування, чим вона лікувалася. Але я, знаєте, так почитала, так як і зараз буває в інтернеті, подивишся, там щось, хтось комусь щось радить, ну, не дуже люди вірять. Ну і так я так само і з газетою. Думаю, та хто його знає, чи це дійсно якась є людина, що написала цей лист, чи в газету, чи це, може, там в газеті самі ці редактори, чи хто там є, самі там придумують якісь листи. Та й поїхала я додому з цією газеткою. Але приїхала додому, розумію, що далі, щось треба робити. Інакше я каліка і все. Дитині Наташі тоді на той час було десь 12 років чи 13. І Потрібно було лікуватися, брати себе в руки і щось робити. По-перше, що не можна було сидіти. Треба було через силу, але рухатися, щось робити. Та я не сиділа, я все робила, хоч в мене й боліли руки, ноги, і все, ну, важко мені було, але я все, що потрібно вдома було, свою роботу я виконувала. І згадую я про цю газетку, знаходжу цю статтю цієї жінки, де лист там її, там була і адреса її, я пишу листа її, ну, думаю, відповість, то відповість, ні, то ні. Що ви думаєте, відповідає мені ця жінка, я її ж прошу, щоб вона детально описала, як вона лікувалася, розповіла свою історію. Я ж тоді молода була, ну, 30 з чимось років, там, ну, не хочеться бути калікою. Правда, жінка, не знаю, чи вона є ще жива, чи немає, ну, не полінувалася вона, написала мені листа, відповіла мені, все розписала. Я зробила так, як вона там мені дала рецепт, настояла мухомор, третю частину трьохлітрової банки мухомора залила горілкою, настоялася, вже не пам'ятаю, скільки часу в темному місці. Потім я зцідила його по таких пляшечках і цим мухомором витирала суглоби. Спочатку розпарувала у такій гарячій воді ноги і лікті. Плечі, звичайно, не виходило. А ноги і лікті на руках, це я все вбрала, наливала в таку велику миску чи тазик, як там кажуть. У нас кажуть миска, велика була миска така. І налила туди гарячої води, порозпарувала суглоби і розпарила, зразу витерла, пообмотувалася там теплими такими хустками якимись, рушниками, і отак я робила. Такі процедури я робила із мухомором і робила ще, в мене каштан був настояний, ще як перший раз у мене суглоб заболів, то я вже тоді нарізала з каштана, коли тільки падав лопали каштани, падали вони тож на землі там лежали, сиріще. Назбирували каштанів, нарізала оцієї шкірочки коричневої, не весь каштан, а от в мене є в книжці про лікарські рослини, там є оце, як готувати настій з каштана, там саме 40 грам потрібно було нарізати оцеї коричневої шкірочки з каштана. І так само на горілці настоювати літра горілки, 40 грам цієї шкірочки з каштана.
І оце ще цим каштаном я витирала весь час. І потім я помітила, що вже стали в мене краще ноги згинатися, руки згинатися. Від чого це? Що мені саме допомогло? Чи воно все разом? Я не знаю. Тому що робила все ж. І мухомор, і витиралася, і каштан, і ці процедури зробила. І не пам'ятаю, ну таблеток я вже вдома, мабуть, ніяких не пила, тому що там я ж пройшла курс лікування. І зразу вже ж не можна було зразу ще щось пити, тим більше, що ще й шлунок хворий. Так що поступово відновилася, повернулася до нормального життя. Ну, цей суглоб на нозі, то він не залишився, він вже деформований у мене трішки. І такий трішки тут коло цієї гульки воно підпухше, але, ну, ходжу я нормально. Буває періодично там трішки, може, там почне боліти, ну, не те, що було тоді. Слава Богу, я ж кажу, вже скільки років. Це було у другий раз, це було в мене десь 2003 рік. Але, слава Богу, повернулася я до нормального життя. Буває, звичайно, хвороба дає про себе знати. Зараз плече болить. Ну, я думаю, що це якась інша тут причина в плечі. І ноги болять, але нічого, можна жити, як то кажуть. Буває, мене питають, чому групу я тоді не зробила. Ну, знаєте, ми питали про групу. Сказала лікар мені, що поки що немає, тоді не було в мене деформації суглобів, а потрібно для підтвердження знімки, де вже деформовані суглоби, і тоді вже можуть дати якусь там групу. Ну і, звичайно, крім болячки, в мене не було ще грошей, щоб підтвердити цей діагноз. Тому виписали мене з таким діагнозом ревматоїдний поліартрит і знак питання, під питанням. Ну, отак і залишився він, цей діагноз під питанням. Але, слава Богу, я живу собі, працюю, так що отака історія. Тому стараюся десь тільки щось, це плече буває болить, я хоч болить, хоч не болить, стараюся фізичні вправи робити, працювати, тому щоб не було ніяких, знаєте, як ото, бо кажуть, якщо при цій хворобі перестати рухатися, то вони ці суглоби так заклякають, що вже потім їм ради не можна буде дати, розробити їх. Не можна допустити, щоб вони стали малорухомі.
Так що стараюся, рухаюся, щоб не заклякнути. Так, ну оце таке я вам порозказувала трішки <laughs> про свої болячки. Так я сьогодні зняла відео вам про хвороби, наче така тема не дуже, але все-таки вирішила вам розповісти, тому що зараз дуже багато, це і осінь була така, і зима, воно загострюються оці хвороби такі, і суглоби запалюються, і ноги, руки болять. То вирішила зняти це відео і показати вам я живий приклад того, що було вже, здавалося б, уже все. Вже інвалід і вже нічого не допомагає, але все-таки взялася, вилікувалася і живу нормальним життям. Тому не опускайте руки. В будь-якому випадку шукайте вихід, шукайте лікування, рухайтесь чим побільше, працюйте, і все буде добре. На кінець свого відео хочу побажати вам усім міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.